Путін передав неочікуваний сигнал Україні та видав указ, якого ніхто не чекав. Це передали уже всім військовим. Схоже, Росія пішла на несподіваний крок. На фоні тиску Трампа та нападу на їх танкери, а також додаткових стимулів від США, кремлівський лідер оголосив таке, що в голові не вкладається. Вам обов'язково треба почути це. Вітаю вас, глядачі. Далі про це детально на PTV. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент Росії Володимир Путін виступив із заявою. Диктатор заговорив про мир. Як повідомляють РосЗМІ, Путін планує піти на очікуваний крок. За його словами, саме повернення до обговорення якого там компромісу і безпеки, на думку Кремля, є умовою для припинення війни. Для миру в Україні необхідно повернутися до обговорення нової архітектури безпеки, сказав він. Путін нахабно оголосив про те, що Україна повинна повністю вивести свої війська з території всього Донбасу. Мовляв, тоді Москва погодиться на зупинення бойових дій і фронт зупиниться уже прямо сьогодні. Питання території викликає суперечності, адже Російська Федерація хоче усю територію Донецької та Луганської областей. Володимир Путін на переговорах зі США вимагає увесь Донбас, зокрема під час традиційного звернення диктатор значну частину виступу присвятив темі війни та так званого мирного врегулювання. У своїй заяві Путін ганебно повторив наратив про те, що відповідальність за війну лежить не на Росії. Він назвав події навколо України кризою, яка, за його словами, виникла через ігнорування інтересів Москви. Криза навколо України – прямий наслідок ігнорування інтересів Росії та створення загроз російській безпеці, заявив російський диктатор. Російський президент стверджує, що Москва пропонувала варіанти та раціональні рішення, які, за його словами, могли б влаштовувати всіх в Америці, Європі та чомусь навіть у Азії. Вважаємо, що до їхнього предметного обговорення варто було би повернутися, щоб закріпити ті умови, на яких може бути досягнуто і що швидше, то краще мирного врегулювання, брехливо заявив президент держави, яка розв'язала війну і могла би закінчити її, просто припинивши вторгнення. При цьому російський диктатор Володимир Путін дав зрозуміти, що його не задовольнить мирне врегулювання, яке стосується виключно територіальних питань України. Про це дописує Інститут вивчення війни ISW. Аналітики проаналізували промову Путіна, у якій диктатор знову заявив, що війна є прямим наслідком ігнорування Заходом інтересів Російської Федерації шляхом розширення НАТО, попри нібито публічні обіцянки не робити цього. Експерти ISW підкреслюють, що плани Москви виходять далеко за межі українських кордонів. Путін прагне докорінної зміни архітектури безпеки на континенті, яка фактично означала би руйнування Північно-Атлантичного альянсу. Водночас Путін наголосив, що необхідно встановити тривалий та міцний мир на умовах, які влаштовують як Російську Федерацію, так і Україну.
Нам потрібен тривалий і міцний мир на хороших базових підставах, які б задовольняли і Російську Федерацію, і Україну, забезпечили б безпеку обох країн. І, напевно, мають рацію ті перемовники з українського боку, які акуратно, між іншим, але все-таки виклали ідею про те, що треба говорити, можливо, і про європейську безпеку в цілому, сказав він. До того ж, у Кремлі заявили, що згодні зі словами президента США Дональда Трампа, який заявив, що нібито український лідер Володимир Зеленський, а не Росія, гальмує потенційну мирну угоду щодо припинення війни Російської Федерації проти України. Про це сказав прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, повідомило російське пропагандистське агентство «Інтерфакс». Він цинічно заявив, що у Кремлі погоджуються із заявою Трампа, що Зеленський гальмує процес врегулювання в Україні. Водночас, за словами Пєскова, російський диктатор Володимир Путін нібито зберігає відкритість щодо врегулювання війни, а позиція Москви добре відома і Вашингтону, і Києву. Прес-секретар Путіна додав, що для Зеленського настав час ухвалювати рішення. Раніше Трамп заявив, що укладення мирної угоди нібито затримує Україна, а не країна-агресор Росія. Я думаю, що він, Путін, готовий укласти угоду. Я думаю, що Україна менш готова до укладення угоди, сказав Трамп. На запитання, чому переговори з посередництвом США досі не вирішили найбільший наземний конфлікт в Європі з часів Другої світової війни, Трамп додав коротку відповідь: Зеленський. Тим же часом Росія зацікавлена в новому візиті спецпосланця США Стіва Віткофа і Джареда Кушнера і чекає на нього, але дати поки не визначені. Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Він також сказав, що для встановлення миру в Україні необхідні спільні зусилля на зустрічних треках. Крім того, за словами Пєскова, завершення війни неможливе без широкого обговорення європейської безпеки. Зусилля США щодо українського врегулювання відповідають російським інтересам. Росія зацікавлена в переговорах щодо України, зберігає відкритість до цього процесу, зазначив речник Кремля. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер збираються відвідати Москву для зустрічі із російським диктатором Володимиром Путіним. Поїздка може відбутися уже у січні, однак плани поки що не є остаточними, а строки можуть змінитися через події в Ірані, де понад 2 тижні тривають масштабні заворушення. Ну а на Заході все частіше говорять про поступове наближення завершення російсько-української війни. Однією з причин називають посилення тиску на Росію з боку США. Якщо така ситуація збережеться, економічне становище Кремля не покращиться, Володимиру Путіну доведеться приймати важливі рішення щодо України. Політтехнолог Аббас Галямов зазначив, що ресурси Росії потроху вичерпуються. За його словами, Кремль почав засекречувати від населення дані, які раніше були відкритими.
Це, ймовірно, пов'язано з протестами в Ірані, що спалахнули через погіршення рівня життя громадян. У Росії зараз серйозні економічні проблеми, зокрема інфляція та зростання цін. Це дуже турбує Кремль і свідчить про складне становище, підкреслив Галямов. Він додав, якщо Дональд Трамп продовжить тиск, то в якийсь момент Путіну буде нікуди діватися і йому доведеться завершити війну. За словами експерта, значні труднощі відчувають і росіяни на місцях, зокрема жителі Білгородської області, де серйозні проблеми з енергопостачанням. Навіть губернатор регіону закликає людей виїжджати до родичів, аби пережити зиму. Весь цей регіон перетворюється на біженців, а влада не турбується про їхній порятунок. Державі бракує ресурсів, щоб допомагати своїм громадянам, зауважив Галямов. Політтехнолог наголосив, що через такі ситуації росіяни починають замислюватися, навіщо їм воювати за Донбас, якщо через це вони так страждають вдома. Він додав, що посилення подібної риторики та тиск США можуть змусити Кремль шукати шляхи до завершення війни на території України. Більше того, і Сполучені Штати не хочуть закінчувати війну в Україні таким чином, щоб російська агресія була винагороджена. Відповідно, заяву сенатор-республіканець Ліндсі Грем зробив у мережі X. За його словами, президент США Дональд Трамп хоче гідно і справедливо припинити криваву бійню в Україні, чого не вдалося попереднім президентам Бараку Обамі і Джо Байдену. Просто нагадую, що будь-яка угода про безпеку в рамках припинення кровопролиття в Україні повинна бути розглянута Конгресом. Я уважно стежив за деталями. Мета полягає у тому, аби цього разу ми уклали угоду, яка зупинить майбутні вторгнення, чого не вдалося зробити Обамі і Байдену, написав Грем. На думку сенатора, найближчим часом російських солдатів не вдасться вигнати з України, але війну, мовляв, потрібно завершити так, щоб агресор не був винагороджений. Що стосується можливих обмінів територіями, я реаліст розумію, що російських солдатів не вдасться вигнати з України найближчим часом. Водночас ми не повинні завершувати цей конфлікт так, щоб це винагороджувало агресію, додав він. Раніше Віталій Шапран заявив, що російська влада досі здатна перекладати тягар військових витрат на бізнес і населення через податки, разові збори та інші напрямі механізми. Тому війна може тривати ще довго. А експерт Іван Ступак своєю чергою заявив, що в обговоренні закінчення війни сьогодні вже не йдеться про планування повернення України в найближчому майбутньому до кордонів 1991 року. Дякую, глядачі, вам за те, що додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а ми побачимося уже зовсім скоро. Слава Україні!